Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель даної покришки називається Detonator. Розмір 700 на 28. Буває і 26, буває і 27. Розміри цих покришок. Модель, вона для того, щоб рухатись по асфальту, по дорозі, де покриття підготовлено. Тобто це покришка не має якихось шипів грубих, це гладка покришка, як її називають, слікова покришка до велосипедів. Дана модель має розмір 700 на 28. В характеристики цієї покришки Детонатор йдеться інформація о тому, що TPI 60. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що на квадратний дюйм покришка має 60 ниточок, які міцно тримають цю покришку. А що це каже? Це каже про те, що вона достатньо міцна до дорожніх перегонів, тому що міцність покришки залежить від якості гуми і наповнювача, і самого каркасу. Каркас, повторююсь, 60 TPI. Максимальний тиск цієї покришки розрахований до 8,3 барелей чи PSI 120. Тобто це стандартний велосипедний варіант до дорожніх велосипедів. Повторюю, розмір 700 на 28. Ну і стоїть відзначити, яка вага цієї покришки Детонатор. Враховуючи, що це легка покришка, звичайно, і вага буде невисока, важить 270 грамів. Покришку цю я одяг на обод, і ось отак вона виглядає. Це вже накачана покришка на стандартному ободі, який йде до України, до любого гірського велосипеда. І покришку цю одяг на велосипедне колесо і накачав. Є вологовідводящі канали і двохрівневий сам протектор. Сліковий, потім шашечками, такими дрібними, дрібними, дрібними слікові шашечки. Тому ця покришка буде триматися на вологій поверхні, тобто, коли буде дощ йти, то оці канали буде відштовхувати гарно воду, і велосипед буде триматися на вологій поверхні. Покришка легка, міцна, виробляється торговою маркою Maxxis. Розмір, повторюсь, 28 на 622 чи 700 на 28.
Два варіанти в значимості розміру. Максимальний тиск, повторюсь, 8,5 барелів. Приходьте, приходьте, купуйте, замовляйте дану покришку. Вона достатньо гарна, її можна використовувати взамін Сієри. Часто питають Maxxis Sierra 700 на 23, 700 на 28. Ось оця покришка Sierra, вона точно така ж, як і Детонатор. Детонатор – це дорожна покришка до велосипедів. Подобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!